Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Дітки, відгадайте загадку. Без цього людині ніяк не прожити. Але якщо раптом це загубити, за гроші нове вже не можна купити. Що це, дітки? Це здоров'я. Міцного здоров'я бажаю вам я, щоб були ви всі здорові і забули про хвороби. А що ж таке здоров'я, діти? Хто дасть відповідь мені? Краще віршика послухайте і все про здоров'я дізнаєтесь самі. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. Кожний ранок обливатись і зарядкою займатись. У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти, спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, їсти каші, молоко, сметану, і тоді здоровим станеш. Дітки, будете це все робити, перестанете хворіти. Дітки, ви прослухали віршик про здоров'я. А зараз скажіть мені, будь ласка, що потрібно робити, щоб бути здоровим? Так, молодці! Кожного ранку робити зарядку, повноцінно харчуватися та достатньо спати. І проводити час на свіжому повітрі. На сьогодні все, дітки. До побачення та до нових зустрічей!